Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми знову говоримо про мережу супермаркетів Бєдронка, яка є однією з найпопулярніших мереж по всій Польщі. Велика кількість українців любить цю мережу, але останнім часом в Бєдронки щось не заладилось і в них постійно виникають різні проблеми. Вони вже два рази отримали по сто мільйонів злотих штрафів. Перший раз це було за неправомірні дані акції якоїсь там однієї. Другий раз там була якась в них дискримінація, також там щось було не так з акціями. І зараз вже третій раз, скажімо так, знову вони попали на ті самі граблі, знову попали в скандал. І однозначно наперед можу сказати, що в мене починає закрадатись думка про те, що регулятори, які є в Польщі, вони щось не поділили з власницею, ну якби з власниками Бєдронки. Це компанія Джеронімо Мартінс Польська, вона називається. І е, я думаю, що вони починають просто прискіпуватись до різних цих акцій від Бєдронки, тому як знову е, скандал, який є на сьогоднішній день, він стосується акції, яка взагалі проходила ще з першого по третє грудня двадцять другого року. І на той момент в своїй рекламі Бєдронка підкреслювала, що при купівлі трьох товарів з категорії іграшок або е, книжок за допомогою картки, Бєдронка, той, хто купляє, буде отримувати ваучер на відшкодування п'ятдесят відсотків вартості е, придбаних товарів. Але після того, як споживачі користувалися цією акцією, після того, як вони отримували цей ваучер, на ваучері вони е, читали інформацію про те, що там на велику кількість, наприклад, побутової хімії не розрахована е, ця акція, і е, якби це вводило, скажімо так, в оману е, працівників цих покупців, і якби в них не було вже на той момент можливості відмовитися від тих покупок, які вони робили задля цієї акції, і їм е, треба було просто <clears throat> писати заяву на повернення цього товару, що вже, звісно ж, є набагато тяжчим. І, скажімо так, регулятори повідомили про те, що така, скажімо так, недобросовісна реклама в Бєдронці, яка стимулювала продаж іграшок та книжок, вона якби порушує колективні права споживачів, тобто всіх покупців. І на сьогоднішній день дану справу передано вже до суду. Далі вона буде там розглядатися. Я думаю, це буде дуже багато засідань, бо ми знаємо, як Бєдронка любить, скажімо так, затягувати ці всі розгляди цих, цих справ. І е, на сьогоднішній день цей штраф, він буде, е, <clears throat> якщо його буде присуджено, він буде найбільшим. Це будуть, це буде не просто сто мільйонів злотих, це можуть бути мільярди просто злотих, тому як на сьогоднішній день, е, якщо буде доведено вину Джеронімо Мартінс Польська, в такому випадку ця компанія, яка володіє Бєдронкою, отрим-, може отримати штраф в розмірі, друзі, до десяти Відсотків річного обороту в компанії. Ви собі просто уявіть, розмір штрафу – це десять відсотків обороту, не чистого прибутку, а саме обороту цієї компанії. Тобто такий штраф, якщо таких штрафів отримати декілька, то навіть така сильна компанія з багатою історією може просто збанкрутіти, тому як їм просто-напросто не вистачить коштів на те, щоб такі штрафи покривати. Чи <clears throat> І тут не зрозуміло, чи тут справді проблема в Бідронці, а інші супермаркети насправді не мають таких проблем, в чому я дуже сильно, до речі, сумніваюсь. Чи е, тут питання інше, чи, можливо, е, саме державні регулятори хочуть е, е, самостійно Бідронку, скажімо так, обанкротити для того, щоб, можливо, викупити їх торгові точки, для того, щоб, можливо, передати е, цю мережу там в управління якійсь іншій компанії, незрозуміло, але бачимо, що зараз Бідронка е, приблизно раз в три місяці отримує крупний штраф, який вони е, сплачують, незважаючи на е, всі ті е, якби намагання їх е, адвокатів і їх юристів <clears throat> е, цих штрафів якби там уникнути. Тому, друзі, маємо на сьогодні таку новину. Е, В подальшому, можливо, якщо такі штрафи будуть продовжуватись, можливо, Бідронки просто-напросто на польському ринку вже не буде. Пишіть, до речі, чи ви любите магазини Бідронка, чи вважаєте ви, що вони е, люблять своїх покупців, чи, можливо, навпаки, вони нехтують своїми покупцями. Буде дуже цікаво почитати. Е, Пишіть це все в коментарі під відео. Також, будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є також в описі. І, друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.